дев'яносто секунд дається на історичну дату однозначну відповідь, і три хвилини є на комунікацію з перехожими.
Хто побудував перший кам'яний храм на Старокиївській горі?
Так.
Е, так, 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 так.
Час пішов.
Скажіть, будь ласка, хто побудував перший кам'яний храм на Старокиївській горі тут? Де, де він, де він, де він, де він? Хто побудував? Підкажіть, будь ласка. Що ви всі мовчите? Бляха, муха, хто ж це зробив? Підкажіть, будь ласка. Я вам пісню заспіваю, не знаю. Хто побудував? Хто побудував перший кам'яний храм тут? Скільки в мене часу? Скільки в мене часу? Хто, хто?
Час, що там по часу, Саш?
Володимир Святославович? Що по часу?
Хвилина.
Ще є хвилина?
Вже була хвилина. тридцять секунд залишилося.
Хто побудував? Хто побудував? Володимир Святославович. Я підходить?
Так, так.
Ура! Дякую вам! Дякую! А я проходжу наступний тур, ура! Дякую.